Подивіться на цей вихор троянд, хіба це не втілення краси? Поміж трояндових пелюсток такі ж рожеві людські обличчя, наче алегорія здоров'я та достатку. А якщо я вам скажу, що на цій картині насправді зображена трагедія, до того ж жахливо витончена трагедія, елегантно огидна, можна сказати. І її секрет розкриває інша картина на цю ж тему. Подивіться, тут також пелюстки квітів встеляють усе довкола. Однак, що з цими людьми? Чому в них такі тривожні вирази облич, а дехто втратив свідомість, а може й помер? Що ж тут насправді відбувається? Про що ці картини? Ви будете шоковані, дізнавшись правду, адже це оповідь про реальні події, настільки моторошні та ганебні, що історія воліє про них забути. Це оповідь про римського імператора Геліогабала, який до свого вісімнадцятиріччя зумів натворити стільки потворного у Римі, що такі знаменитості, як Калігула, Нерон або Тиберій, виглядають поряд із ним звичайними дітьми. Але до чого тут пелюстки серед трупів? Цю історію варто дослухати до кінця, вона вас вразить. Трагедію насправді тут не так просто відчитати, хіба ні? Навпаки, на перший погляд перед нами якийсь екзотичний, античний або радше східний танок. На це натякає жінка, яка грає на подвійній флейті. Танцівники і танцівниці пурхають між трояндових пелюсток, які щедро осипаються згори. А в глибині простору група людей, які спостерігають за цим вишуканим видовищем. Здається, що це звичайна орієнталістська сцена, якими було переповнене академічне мистецтво дев'ятнадцятого століття. Взяти, наприклад, ці ретельно, просто-таки розкішно виписані оздоби, декоративне каміння різних кольорів та відтінків, витончені орнаменти на дорогих тканинах. Зрештою, погляньте, як майстерно художник зобразив ось цю інкрустацію перламутром на ніжці античного ложа. Отже, немає сумнівів, головна мета цієї картини – створити предмет розкоші, зображуючи розкіш. Однак художник зобразив іще й трагедію, і для того, щоб її тут побачити, огляньмо інше полотно, створене ще одним академістом у той же час, у вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття. Тут уже картина не настільки зефірно оптимістична, на підлозі в муках корчаться люди, видно, що ними заволоділа смерть. Дуже характерний прийом – затінення обличчя жінки, так що здається, що його мертвотний колір ніби згасле світло. Ця картина значно трагічніша, ніж попередня. Тут смерть відкрито вступає у свої права, а не лише слідує з якихось натяків. А квіти правлять гротескно розкішним саваном.
А знаєте, що дійсно вражає? Це майстерне полотно належить до колекції Київської картинної галереї, а його автор – один із ключових іконописців Володимирського собору у Києві Павло Свідомський. Вважається, що саме він із братом Олександром та ще одним художником Вільгельмом Котарбінським створили понад половину усіх зображень у соборі. Насправді, від одного погляду на сцени, зображені Свідомським, стає очевидно, що він представляє виразно європейську традицію релігійного живопису, на відміну від того ж таки Віктора Васнєцова, який на той момент працював над власним стилем псевдоісторичного пафосного зображення Русі, такого подібного на пізнішу героїзаційну творчість і навіть на плакати. Але мова не про те. Якщо Васнєцов уособлював радше консервативний бік творчого колективу іконописців, назвемо їх тут таким чином, то решта митців і Михайло Нєстєров, і Михайло Врубель, і потужні художники Сергій Костенко та Віктор Завмирайло, і вже згадані тут брати Свідомські та Вільгельм Котарбінський представляли радше когорту сміливих експериментаторів, що покладалися, однак, на класичну традицію. А об'єднав їх разом киянин Адріян Прахов, український мистецтвознавець, археолог, художній критик, професор Київського університету імені Святого Володимира, а ще найуспішніший арт-менеджер свого часу. Між іншим, унікальну нагоду стати арт-менеджером не гіршим від Адріана Прахова маєте й ви. Заробляти на мистецтві та створювати арт-об'єкти, про які говорять, навчить SKVOT. тридцятого серпня приєднуйтеся до практичного курсу «Арт-менеджмент». Він для всіх, хто хоче створювати грандіозні культурні проєкти, перетворювати мистецтво на бізнес та заробляти в арт-сфері. Після одинадцяти занять ви зможете запускати і просувати культурні проєкти, менеджерити команду на всіх етапах і грамотно комунікувати в арт-середовищі, монетизувати культурні проєкти, а також дізнаєтеся, де шукати спонсорів проєкту та як продавати їм свої ідеї. Навчає всьому Катя Тейлор, керівниця культурних проєктів, експертка у сфері сучасного мистецтва та засновниця інституції культурного розвитку Port of Culture. На виході ви створите стратегію запуску просування арт-проєкту від ідеї та підготовки до пропозицій спонсорам. Більше в описі до відео. До речі, життя Свідомського було тісно пов'язане з Україною, у будь-якому разі значно тісніше, ніж з Росією. Попри те, що він народився в Петербурзі у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році, на рік пізніше від брата Олександра, освіту Свідомські з початку сімдесятих здобували спершу в Дюссельдорфській академії мистецтв, а згодом у Мюнхені у майстерні угорського реаліста Міхая Мункачі, до речі, уродженця нашого Мукачева.
А вже у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році брати оселяються у Римі, де тримають одну майстерню на двох. Тут вони настільки добре опановують італійську, що, за словами сучасників, спілкуються нею практично без акценту, та й стиль видає у них передовсім панєвропейських художників. Олександр більше тяжіє до античної та орієнтальної тематики в історичному живописі, як от у роботах «Ворота у місті Вольтерра Етрурія» чи «Вулиця в древній Помпеї», а також показує себе сильним пейзажистом, як от у роботі «На березі Тибру». Як бачимо, руського духа у цих картинах немає ані трохи. Молодший Свідомський Павло вважався відомішим, хоча, відверто кажучи, відчутної різниці між їхніми ключовими темами та стилістикою годі знайти, адже обидва були майстерними академістами. Ось, погляньте ще раз на вулицю в древній Помпеї Олександра. Бачите цю кумедну деталь, напис на стіні. А ось подібний прийом занурення в історичну атмосферу уже у Павла, у роботі «Дві римлянки з бубном та флейтою». Єдине, що Павло значно менше цікавився пейзажами і значно більше жіноцтвом, принаймні як об'єктом для зображення. У Володимирському соборі лідером у дуеті був радше Павло, тому саме його пензлю приписують зазвичай ці зображення у соборі, хоча працювали вони у парі. Цікавою деталлю є те, що протягом десяти років, з тисяча вісімсот вісімдесят шостого по дев'яносто шостий рік, художники у Римі готували ескізи до фресок у соборі, а у Києві вже працювали на об'єкті. Один із авторів розписів, Михайло Нєстєров, згадував, що Київ у ті роки став ледь не центром художнього життя Російської імперії, зокрема й тому, що розпис цей викликав у освічених людей надзвичайно жвавий інтерес. Однак, яким же контрастом до роботи у Володимирському соборі виглядає інша творчість Свідомського, зокрема «Поховання у квітах». А саме так називається ця картина, написана ним у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, тобто того ж року, коли почалися роботи у Володимирському соборі. У цій роботі ми бачимо відбиток традиційного академізму, хоча затемнення облич мертвих людей – цікавий експресивний момент, схожий мені на новаторство Павла. Утім, настрій полотна легко прочитується, перед нами відбувається якась лиха історія. Чому ж настільки контрастно виглядає тут інше полотно на цю ж тему – «Троянди Геліогабала» Лоренса Альма Тадема, нідерландського художника кола прерафаелітів, який працював у Лондоні і написав свої «Троянди» тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, тобто всього за два роки після появи полотна Свідомського. О, для цього прийшов час познайомитися з оцим ось молодим чоловіком. Точніше, ось і з оцим, це наче загальновизнане його зображення. Звали його Марк Аврелій Антонін, однак в історії він відомий як імператор Геліогабал. Життя цього юнака було настільки бурхливим і насиченим, що складно собі уявити.
Він був сином Юлії Соемії, внуком Юлії Меси, сестри імператриці Юлії Домни, матрони сімейства Северів, головному з яких, Септимію Северу, пощастило зробити вражаючу кар'єру. Народившись у військовій соціальній страті вершників, він був спершу адміністратором провінцій імперії, сенатором, а згодом в результаті громадянської війни став імператором і правив понад сімнадцять років. Його фактичним спадкоємцем був імператор Каракалла, жорстокий братовбивця та інтриган, але успішний воїн. Утім, правив він недовго, усього шість років, потім його вбили у результаті змови. І ось тоді виникає байка, нібито юний Марк Аврелій Антонін ніхто інший, як позашлюбний син Каракалли. Його мати Юлія Соемія переконала бабцю Юлію Мессу поінтригувати на користь того, щоби наступним імператором був майбутній Геліогабал, а вони отримали при цьому необмежену владу. Але перед тим вони мали скинути з престолу загарбника, префекта преторії Макріна, який вигнав Юлію Мессу із родиною із Риму на батьківщину, в сирійський Емес. Це сталося в двісті вісімнадцятому році. Вочевидь, тоді тринадцятирічний Геліогабал зблизька знайомиться із місцевим культом Елогабала, фінікійського бога сонця, жерцем якого був його прадід Бассіан. Елогабал вважався покровителем міста Емеса, і це укріплювало вплив Юлії Меси на місцеву знать та армію. А після успішної ІПСО щодо походження майбутнього Геліогабала безпосередньо від імператора Каракалли, за потужної фінансової підтримки більшість військових стала на бік юного претендента. Так що влітку двісті вісімнадцятого року легіони невдахи узурпатора Макріна були розбиті, і більшість римської еліти пристала на бік юнака. Але до Риму він потрапив лише наступного року, адже його війська увесь час зачищали імперію від повсталих військ решти претендентів на престол, як от Гелія Максимуса та Веруса. Вочевидь, можна припустити, що весь цей час чотирнадцятирічний юнак практикувався як верховний жрець бога Елогабала, оскільки привіз цей культ із собою до Риму. Буквально привіз, адже вважалося, що Елогабал був втілений у чорному конічному метеориті, так званому Бетилі або ж домі божества. І новий імператор, звісно ж, велів побудувати на честь цього каменя та Елогабала величезний храм і визнав його верховним богом замість Юпітера. Тут він щодня провадив богослужіння в сирійському костюмі з підведеними очима і бровами, з набіленими і нарум'яненими щоками у присутності усіх посадовців Риму. А кожного літнього сонцестояння на честь Елогабала влаштовувалося свято, яке заслужило широке схвалення через безкоштовну роздачу їжі.
Під час свята Геліогабал проїжджав Римом на розкішно оздобленій колісниці з чорним каменем, містилищем Бога. А тепер іще раз. двісті дев'ятнадцятий рік. До Риму із Сирії прибуває п'ятнадцятилітній араб, визнаний сенатом римським імператором, скидає Юпітера та проголошує верховним богом такого собі Елогабала, фінікійського бога сонця. Метеорит, верховним богом Риму і всієї Римської імперії. І це, слід додати, було в часи найбільшого розквіту держави, невдовзі після життєдайної епохи п'яти хороших імператорів та завоювань Каракалли, які приструнили парфян. Але якби ж то проблема була лише у тому, що імператор був арабом та примушував римлян визнати верховним власного бога. Ні, Геліогабал увійшов у історію далеко не лише цим. А чим, я розповім після того, як ви напишете у коментарі, хто, на вашу думку, є найвидатнішим діячем часів Римської імперії. Може, це імператор, а може філософ або поет. Пишіть у коментарі імена. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших із них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. І будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Buy Me a Coffee, Патреон та номери карток для разової підтримки є в описі до відео. Щиро дякуємо вам за те, що підтримуєте створення українськомовного культурноцентричного контенту. Отже, двісті дев'ятнадцятого року Марк Аврелій Антонін остаточно перебрався до Риму та почав наводити там власні порядки. Ясна річ, що фактична влада була у жіночої частини сімейства. Однак деякі рішення та вчинки з головою видають в них саме свавілля юного імператора, який за романізованим найменням свого бога і увійшов в історію як Геліогабал. Власне, істориками, які зафіксували для нас часи правління цього імператора, були Геродіан та Діон Кассій. Чого-чого, а жовчі та остракізму ці науковці для Геліогабала не жалкували. Серед основних гріхів юнака, зокрема, називають кричуще порушення римських релігійних законів. Скажімо, Геліогабал одружився з Юлією Аквілією Северою, верховною жрицею богині Вести, і оголосив, що у шлюбі народяться богоподібні діти. Боги з ними, з дітьми, але це було кричущим порушенням законів і традиції Риму, яка зобов'язувала поховати живцем весталку, що вступила у статевий зв'язок. Однак Юлію Аквілію чекала інакша доля.
Діон Касій стверджує, що Геліогабал був одружений п'ять разів. Розлучившись з першою дружиною Юлією Корнелією уже в п'ятнадцять, він одружився зі згаданою Весталкою, з якою також розлучився, щоб поєднати долю з Анною Аврелією Фаустіною, вдовою Помпонія Бассуса, якого Геліогабал незадовго до того стратив. В останній рік свого правління імператор розлучився з Анною Аврелією Фаустиною і знову одружився з Юлією Аквілією. Гаразд, ми тут бачимо три жінки та чотири шлюби. Про кого ж я забув? Діон Кассій, який, між іншим, означає Геліогабала жіночим займенником, писав, що у імператора був чоловік, і звали його Гієрокл. Інше джерело, Історія Августів, стверджує, що Геліогабал одружився з чоловіком на ім'я Зотик, атлетом зі Смирни, але Касій називає його лише коханцем, тобто визнаючи, що Геліогабал таки мав офіційного чоловіка, і ще й пояснюючи їхню ситуацію, так би мовити, на практиці. Діон Касій писав, що Геліогабал торгував собою у тавернах і борделях, і його чоловік Гієрокл нерідко заставав того на місці злочину, за що обсипав грубою лайкою та бив до синців. На хвилинку, самого римського імператора. Любов Геліогабала до цієї людини, за твердженням Кассія, не була швидкоплинним захопленням. Це, за словами історика, було настільки сильне почуття, що побоям він не тільки не обурювався, а навпаки, любив чоловіка Гієрокла за них іще більше і навіть хотів оголосити його цезарем. Вірити чи не вірити оповідкам Кассія – справа кожного, але сучасні бе де ес ем-практики не лишають сумнівів у тому, що збочення Геліогабала не було таким уже унікальним чи дивовижним. Безмежна влада та розкоші розбещують, це факт, і Геліогабал був чи не найвищим втіленням цього правила. Але будьмо відвертими, одна справа мати з кимось садомазо стосунки, а зовсім інша бути при цьому імператором і робити такі стосунки максимально публічними. На додачу до щоденних принижень Сенату, розбещеними танцями поряд із чорним каменем, який замінив Юпітера. Десь тут терпець мав увірватися. До двісті двадцять першого року зухвала поведінка Геліогабала, особливо його неординарні стосунки з Гієроклом, викликали затяте обурення преторіанської гвардії. Коли його бабця Юлія Меса здогадалася, що народне обурення зростатиме, то вирішила врятувати юного експериментатора та його матір, проголосивши імператором іншого свого внука, двоюрідного брата Геліогабала, тринадцятилітнього Олександра Севера, який був повною протилежністю юному збоченому імператору. Ну, тобто не був верховним жерцем фінікійського бога і відкрито не торгував собою, хіба ж цього вже не досить?
Отож, Юлія Меса переконала Геліогабала призначити свого двоюрідного брата Олександра наступником і дарувати титул Цезаря. Тобто вони стали співправителями. Але невдовзі преторіанська гвардія зажадала влаштувати зустріч із Геліогабалом та Олександром Севером в їхньому таборі. Імператор підкорився і одинадцятого березня двісті двадцять другого року разом із матір'ю офіційно представив Олександра Севера солдатам. Виникло заворушення, і військові, скориставшись нагодою, стратили вісімнадцятилітнього Геліогабала та його матір Юлію Соемію, а їхні тіла протягнули всім Римом. До речі, Олександр Север правив близько чотирнадцяти років та вважається відносно адекватним імператором. Однак його вбили солдати під час чергового заворушення, а після його правління протягом п'ятдесяти років тривала епоха солдатських імператорів, тобто почався тривалий занепад Риму. Але задовго до того Сенат, який небезпідставно вважав Геліогабала деспотом, офіційно засудив імператора та наклав дамнатіо меморае, тобто присуд, який визначив подальше засудження Геліогабала у джерелах. Саме тому вірити історії Августа, написаній наприкінці четвертого століття, цій пізній книзі, що рясніє відвертими вигадками авторів, мабуть, не варто. Отже, історія про квітковий бенкет Геліогабала, яка описана саме там, схоже, є просто вигадкою, зате яка вона образна. У трактаті йдеться ось про що. Якось одного разу Геліогабал зібрав своїх ворогів на бенкеті. Дослівно там написано так. Одного разу в бенкетній залі з перевернутою стелею він закопав своїх гостей у фіалки та інші квіти, так, що деякі були фактично задушені до смерті, не маючи змоги виповзти нагору. Саме це ми і бачимо на картині Павла Свідомського. Саме від задухи і помирають там люди, і квіти довкола не лише троянди. У цьому легко переконатися. Утім, це тільки антична легенда, в яку не вірять сучасні дослідники, хоча в дев'ятнадцятому столітті прислухатися до таких історій усе ж могли. Вважається, що на більшу довіру заслуговують твори сучасників Геліогабала Діона Кассія і Геродіана. Але ж іронія полягає в тому, що їхні звинувачення на адресу імператора є значно дошкульнішими. Адже хто, як не Діон Кассій, запевняв, нібито Геліогабал хотів, щоб його називали пані, дружина та королева відносно свого чоловіка Гієрокла. Імператор носив макіяж, перуки і нібито пропонував величезні гроші будь-якому лікарю, який зміг би провести йому операцію зі зміни статі.
Це в наші часи такі речі вже не дивують, але уявіть собі таку поведінку в античному Римі. Хіба ж це не було зухвальством? І чи не більшим зухвальством геть у іншу епоху розквіту вікторіанської Британії з боку шанованого академічного митця Лоуренса Альма Тадема було представити ось цю ледве не вульгарну роботу «Троянди Геліогабала», яка розповідає вже знайому нам історію. Альма Тадема дуже цікавий художник, і не в останню чергу тим, що поєднує декілька неочевидних навичок і шкіл. З одного боку, він скрупульозно ставиться до археології, ретельно відтворюючи реальні знахідки, дотримуючись реалістичного принципу відображення історичних деталей. Утім, його смерть первістка фараона тисяча вісімсот сімдесят третього року ледве не символістська робота у той час, коли ніякого символізму ще не існувало. А загалом видно, наскільки стародавні часи, і, зокрема, римська античність, зачаровували Альма Тадему. Свого часу він таки не влився в братство прерафаелітів, будучи водночас естетично близьким та незалежним від нього. Утім, барвистість палітри прерафаелітів, цього революційного британського руху в живописі, вплинула й на барви Альма Тадеми, і в роботі «Троянди Геліогабала» це, очевидно, чи не найбільше. Дивно, що Альма Тадема, на відміну від того ж Свідомського, зробив ставку на троянди, хоча видається, що це свідомий жест, який дозволив йому додати картині більше світла, різноманітних відтінків. А може, історія прозаїчніша? Цю картину Альма Тадема писав у холодну пору року, коли квітів довкола не було, тож і натури для змалювання було катма. І художник пішов на екстраординарний крок. Він протягом чотирьох місяців щотижня отримував із півдня Франції посилки зі свіжими трояндами, з яких і отримав натуру. Чи варто дивуватися при цьому, що фіалки та інші квіти перетворилися саме на троянди? Ну і ще одна причина може полягати в тому, що Альма Тадема відчував потребу навмисне естетизувати картину, навіть порушивши історичні джерела. Адже рух естетизму був дуже респектабельним на той час у Британії, тож художник міг, свідомо чи несвідомо, піддатися модним впливам. На це опосередковано вказує і прохолодна реакція на картину вікторіанського суспільства, нібито художник обрав естетичний бік мізансцени та самоусунувся від моральної оцінки вчинку Геліогабала. Утім, існує версія, нібито вибір троянд, а не фіалок – це натяк художника на приниження, яке завдавав імператор римським звичаям, адже троянди – це квіти тріумфаторів, а не декорації для оргій. Може, тому митець робить акцент не на фізичних стражданнях, а на емоційних. Погляньте лише на муку, яка застигла в очах цієї жінки. А може, це перші сліди задухи? Хто зна.
На виправдання Альма Тадема також додам, що шляхом кропіткого дослідження я дістав ось такий скрін із каталога Паризького салону тисяча вісімсот вісімдесятого року. І ви можете побачити ось тут, над корівками, картину, яка має назву «Трояндовий душ Геліогабала». Тобто вона з'явилася раніше від шедевра Київської картинної галереї на шість років, і може саме її тема, а отже й назва, надихнули Альма Тадему на його легендарну картину. Але уявити, що якийсь маловідомий художник Еллон дістає з архіву тему Геліогабала і квітів, чим стимулює до творчості Свідомського, хоча чому тоді в нього фіалка, а не лише троянди, та Альма Тадема. Може, митці все ж прийшли до цієї теми незалежно один від одного? Цікаво, а яка версія здається вірогідною саме вам? Пишіть у коментарі. А я лише додам на завершення, що Геліогабал усе ж не став втіленням розбещеності та негативу, натомість ставши символом сміливого декадентства та експериментаторства. Крім уже названих тут картин, свої видатні твори цьому бунтівному імператору присвятили класик французького театру Антонен Арто та безумовний лідер сучасної авангардної музики Джон Зорн. Ну і якщо ви вже пішли у коментарі, то напишіть іще, як ви ставитеся до Геліогабала, чи чули ви про нього раніше? Ну а я тим часом традиційно закликаю вас офірувати на українське військо, яке протистоїть нині повторній колонізації України. Зокрема, це можна зробити через благодійний фонд «Кому шо треба», створений спільнотою наших друзів іще на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням у описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Щиро дякуємо вам за допомогу.